Дітки, вже настав час заходити до літака. Біля літака стоїть пілот. А хто такий пілот? Це професія людини, яка керує літаком. Пілот сидить у кабіні для пілотів. Зверніть увагу на те, як красиво одягнений пілот. Це спеціальний одяг пілотів, а називається він льотна форма. Ось ми вже всі у літаку. Літак потихеньку піднімається високо-високо вгору. Дітки, давайте подивимося у віконце літака. Що ж ми там бачимо? Так, ми бачимо хмари. Вони великі, маленькі, білого кольору, пухнасті, красиві. Хмари знаходяться високо на небі. А якого кольору небо? Так, небо синього кольору. А ще що ми бачимо? Так, ми побачили сонце. Сонце знаходиться високо на небі. Воно яскраве, жовте, велике. Ми дивимося у віконце, і нам здається, що хмари і сонце зовсім поряд. Літак летить швидко, і ось ми вже летимо над нашим містом. Яку назву має наше місто? Так, наше місто називається Білопілля. Наше місто велике, а з літака ми його бачимо маленьким. А ось ми бачимо парк, в якому ростуть дерева. Дерева низенькі чи високі? Так, дерева нам здаються низенькими. А ось дитячий майданчик, на ньому граються дітки. Майданчик маленький чи великий? Так, дитячий майданчик нам здається маленьким. А це наш фонтан, з якого красиво ллється водичка. Фонтан маленький чи великий? Так, фонтан нам здається маленьким. Кого ми бачимо? Хто зазирнув у віконце літака? Так, у віконце зазирнула пташка. Літак знову піднявся угору.
Сонечка ми вже не бачимо, стало темно і небо стало синє-синє. Що з'явилося на небі? Так, на небі з'явився місяць. Подивіться, дітки, місяць великий, жовтий, він схожий на серпик. Місяць світе уночі, тоді, коли сонечко ховається за обрій і на дворі стає темно. Вночі місяцю допомагають світити зірочки. Вони нам здаються маленькими вогниками. Зірочки жовтого кольору, їх на небі багато. Насправді зірки дуже великі, а нам вони здаються маленькими, тому що вони знаходяться дуже далеко від нас. Вдень світе сонечко. Уночі світять місяць та зірочки. Вдень ми не можемо побачити місяць та зірочки, тому що яскраво світить сонечко. Дітки, вже настав час повертатися нам додому. Літак наш швидко летить. А давайте пригадаємо, що ми бачили у віконці літака. Так, ми побачили білі хмаринки. Також побачили сонечко. А що побачили унизу? Так, ми побачили наше місто. Воно нам здалося маленьким. А що побачили у місті? Так, дерева, дитячий майданчик, фонтан. І вони були такими маленькими. А коли заховалося сонечко, що ми побачили? Так, на синьому небі побачили місяць та зірочки, а вони світять уночі. Ось ми вже і приземлилися, а виходити не хочеться. Дітки, на чому ми сьогодні подорожували? Так, на літаку. А хто керує літаком? Так, літаком керує пілот. Давайте подякуємо пілоту за таку цікаву подорож. Дякуємо.
Будь ласка, малята.
А тепер, дітки, починаємо виходити з літака. Малята, до наступної зустрічі!